Привіт, друзі! Пропоную вам пограти в дуже цікаву гру, яка називається «Склади речення за опорними картинками». Тож ваше завдання, друзі, полягає в тому, що ви повинні розглянути картинку і визначити місце перебування істоти відносно об'єкту і скласти речення. Наприклад, пес під столом, сонце за хмарами, кішка в коробці. Далі самостійно. Перевіряємо. Кіт під клубком, жаба біля собаки, ведмедик на стільці. Чудово! Молодці! Далі самостійно. Перевіряємо. Машина біля гаражу. Хлопець на дельфіні. Сова між коробками. Чудово ви справилися з завданнями. Продовжуємо самостійно. Перевіряємо. Диван біля дверей. Лавка між дерев. Лялька на ліжку. Молодці. Йдемо далі. Самостійно виконуємо. Перевіряємо. Літак летить над будинком. М'яч перед коробкою. Дівчина перед наметом. Молодці, друзі! Дякую за старанність. До нових зустрічей!